Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто шістдесят чотири. Відрізок Б Д бісектриса трикутника А Б С. Кут А Б Д дорівнює сорок два градуса. Знайдіть градусні міри кутів С Б Д і кута А Б С. Запишемо дано. По-перше, фігура. Трикутник А Б С. Далі. Б Д бісектриса кута А Б С. Давайте на рисунку одразу позначимо, що Б Д бісектриса. Отакі дві дуги показали, що бісектриса Б Д поділила навпіл кут А Б С. Далі. Відомо, що кут А Б Д сорок два градуса. І давайте одразу позначимо це на рисунку. Далі. Нам треба знайти градусні міри кутів С Б Д і А Б С. Пишемо. Знайти кут С Б Д і кут А Б С. Розв'язання. Давайте подивимось на рисунок. Бісектриса Б Д поділила кут А Б С на два рівних кута. На кут С Б Д і кут А Б Д. Так як А Б Д сорок два градуса, тоді і кут С Б Д також сорок два градуса. Пишемо. За властивістю бісектриси Б Д кута А Б С, кут С Б Д дорівнює куту А Б Д і дорівнює сорок два градуса. Далі друга дія. Знайдемо градусну міру кута А Б С. Пишемо. За основною властивістю величини кута кут А Б С дорівнює кут А Б Д плюс кут С Б Д. І тепер числовий вираз. Кут А Б С дорівнює сорок два градуса плюс сорок два градуса і дорівнює вісімдесят чотири градуса. Відповідь. Кут С Б Д дорівнює сорок два градуса, а кут А Б С дорівнює вісімдесят чотири градуса. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!